Усім привіт! Мене звати Маша Руденко і я Senior U I U X дизайнер у компанії GoIT. Ми з вами будемо створювати дизайн крутезного сайту лендингу з Бандерогусаком. Для початку дизайнери, ну ми з вами, мають глянути на backlog. Backlog – це список задач, які необхідно виконати для розробки продукту, в нашому випадку для розробки односторінкового сайту. У нашому беклозі ви бачите дві колонці. Перша – User Stories – історія користувача, що він має отримати завдяки нашому сайту. Друга – це результат, як ми допоможемо користувачу отримати те, що йому потрібно. І отже, перша наша User Story – відвідувач хоче знати цікаву інформацію про переваги таємної зброї. Отже, на сайті ми розташовуємо розділ з описом переваг нашої таємної зброї. Тут все просто. Далі відвідувач хоче запускати бандерогусика. Ну, на нашому сайті буде кнопка «Запустити бандерогусака», і коли користувач буде на неї клікати, ми додамо якусь анімацію, що гусик летить і досягає своєї мети. Відвідувач сайту може залишити контакт для отримання даних про м, виліт гуся. Як результат, тут після натискання на певну кнопку ми маємо відображати форму, декілька інпутів, полів вводу тексту, куди користувач зможе вписати свої там дані, свої контакти. Далі баба Надя хоче отримати контакти на пошту. Форма має працювати, форма, яку заповнює наш користувач, має працювати з валідацією, і контакти відвідувачів, які вони залишили, мають приходити на пошту. Тут, скоріше, не дизайнерська задача, ми з вами створимо user interface, те, як виглядає ця форма, те, щоб вона добре працювала, була валідованою. Тут нам допоможуть наші розробники та кю ей-спеціалісти. Баба Надя хоче підтримати моральний дух народу через гумор. Текст на сайті буде написано в гумористичному стилі. Наші суперкопірайтери уже все зробили. А тепер поїхали працювати. Для того, щоб почати працювати, вам потрібно зареєструватися на сайті figma крапка com. Ви заходите на сайт figma крапка com, клікаєте на Get Started for Free, заповнюєте форми, і після того ви можете працювати у Figma. Ви можете встановити собі додаток або працювати з браузера. Я буду працювати з браузера. Отже, після того, як ви зареєструвались і клікнули на посилання, перед вами відкривається наступний інтерфейс. Він буде приблизно так виглядати. І тут ми бачимо декілька основних панелей для роботи. Давайте подивимося. Почнемо з того, що подивимось на ліву панель. Тут у нас є всі елементи, з якими ми з вами будемо працювати. Фрейми, групи і так далі. Як бачите, коли я наводжу на певний елемент в лівій панелі, він підсвічується у робочій області.
Зверху у нас панель з інструментами. Тут у нас будуть інструменти, з якими ми будемо працювати, а також певні налаштування, наприклад, зум, дальність перегляду, кнопка Share – це функція, яка допоможе вам потім поділитися посиланням, наприклад, з замовником, коли ви завершите свій дизайн. А також права панель, вона змінюється залежно від того, який елемент у нас виділений в певний момент часу. Ну, скажімо, зараз я виділяю фрейм, і тут я бачу його налаштування, колір і так далі. Зараз з цим файлом я нічого не можу робити. У мене немає можливості змінювати або копіювати, або видаляти елементи. Вони виділяються, але я не можу вносити зміни, тому що в мене немає прав на зміни в цьому документі. Для того, щоб отримати можливість щось тут редагувати, я можу клікнути на галочку і клікнути сюди Duplicate to your Drafts, скопіювати цей файл до себе в чорнетки. Так я і роблю. Після того, як, клікнула, як я клікнула на Duplicate to your Drafts, мій файл відкрився у сусідній вкладці у браузері, або він відкриється у наступній вкладці у вас у Figma. Тепер я можу тут щось поправляти. Давайте перевіримо. Отже, я клікаю на, наприклад, наш фрейм, і я бачу тут е, у правій панелі можливість налаштування fill, і я там можу перефарбувати його в якийсь колір. Все працює, те, що треба. Продовжуємо. Давайте подивимось на те, що вже є у нас у файлі. Отже, у нас є фрейм, це, умовно кажучи, такий лист паперу, наша підоснова, на якій ми будемо працювати і створювати наш дизайн. Далі у нас є контент для дня один, тут уже є тексти і там декілька картинок. І також у нас вже є контент для дня два, також тексти від наших копірайтерів і картиночки. Чудово. Так, і тепер давайте попрацюємо з нашим фреймом. Тут уже є дванадцять колонок. Якщо ви не бачите колонки, можливо, вони відключені. Для того, щоб включати, виключати колонки, на е, macOS використовується комбінація клавіш Shift-G або контрол G. Також Shift-G використовують користувачі Windows. дванадцять колонок – це стандартна кількість колонок у нас у сітці, це стандартна сітка, вони можуть налаштовуватись, щось може бути змінено, але це такий стандарт, який ми з вами будемо використовувати. Давайте спробуємо щось налаштувати. Глянемо, клікнемо на наш фрейм і подивимося, що у нас тут є у правій панелі. Отже, ширина нашого фрейму тисяча триста шістдесят пікселів, нам підходить, нічого не міняємо. Висота зараз сімсот шістдесят вісім, ну давайте трошки змінимо, давайте зробимо тисячу п'ятсот. Ми ще це підкоригуємо, будемо додавати якісь елементи, щось міняти. Ну, тисяча п'ятсот нас влаштовує. Добре, давайте тепер розберемось з тим, як переміщуватись у нас по екрану. Отже, я використовую тачпад для того, щоб переміщуватись, але, можливо, вам буде зручніше використовувати для наближення і для віддалення зажату кнопку контрол та скрол миші. Або ви, можливо, схочете користуватись кнопкою Command і далі плюс або мінус. Тут у нас також можна налаштовувати зум. Ви можете просто ввести там якісь відсотки, сто відсотків, наприклад.
Зараз тридцять шість. Або ви можете користуватись ось цими гарячими клавішами, або просто випадашкою. Для того, щоб просто переміщуватись по нашому простору робочому, я використовую також тачпад. Ви можете використовувати ось цей інструмент Move Tool, Head Tool. Він викликається кнопкою H, або ви можете просто затискати пробіл і також там переміщатися, як вам потрібно. Пробіл Escape, щоб відключити. Добре, і ми можемо працювати далі. Отже, у нас вже є наші колонки, вже є наш фрейм, все ми бачимо і ми готові. І ми почнемо з того, що зробимо перший екран. Так, тепер давайте подивимось, нам потрібен наш перший елемент з панелі інструментів. Ось він тут знаходиться, і це буде Shape Tool. І тут ми оберемо Rectangle. Клікаємо на Rectangle і клікаємо тепер на наш фрейм Start. Зверніть увагу тепер на ієрархію слоїв у нас у лівій панелі. У нас є фрейм, і до нього відноситься прямокутник. Якщо у вас прямокутник якось інакше розташований, там, ви можете просто перетягти його на ваш фрейм старт і перевірте, чи у вас правильно відображається ієрархія. Інколи буває таке, ось так має бути, що Figma трошки підглючує, можливо, тоді буде простіше прибрати цей прямокутник і створити новий. Це також можливо, якщо особливо ви працюєте в браузері. Отже, розтягуємо прямокутничок по ширині нашого фрейму. Ось так, має бути ширина тисяча триста шістдесят. Ви можете користуватись направляючими, можете відразу вписати тут тисяча триста шістдесят, виділивши попередньо наш прямокутник. Тепер давайте налаштуємо його висоту. Отже, у мене прямокутник виділений, а висота буде сімсот двадцять. Чудово. І тепер я маю перемістити цей прямокутник вище по верху мого фрейму. Я можу просто перетягти, затискаючи ліву кнопку миші, або клікнути на Align Tool. Він переміщує все, вирівнює точно відносно фрейма, на якого знаходи-, на якому знаходиться мій елемент. Точно зверху і точно по центру. Тепер давайте попрацюємо з кольором нашого фрейму. Отже, я приберу, приберу поки що сітку, контрол G або Shift G, як вам зручніше і яка у вас операційна система. Так, і тепер клікаємо на викраску і обираємо тут градієнт. Бачите, змінюється вигляд нашого фрейму. Зараз ми перемістимо ключові точки нашого градієнту. Він у нас буде ось такий горизонтальний. Нам допомагає тут, допомагають направляючі, тож все просто зробити. Давайте подивимось. І тепер давайте трошки налаштуємо. Перше, перша наша оця крайня права, нехай буде точка. Тут ми оберемо колір А п'ять D E F F. Це буде такий блакитний. А п'ять D E F F. Угу. І тут ви бачите, у мене, в принципі, прозорість нуль відсотків, тобто в мене все уходить у нуль відсотків зафарбованості блакитним. Мені потрібно написати тут сто відсотків.
Ось, отакий блакитний мені потрібен. А перша точка зараз сіра, від того дизайн трохи такий грязний. Давайте поправимо цей колір. Я клікаю або у межах нашого, нашої робочої області, або краще навіть ось тут просто клікнути. Так. І тут у мене буде колір, ну такий майже білий, F C F E F E. F C F E F E. І також сто відсотків. Чудово. І такий градієнт у нас і залишиться. Гарно виглядає. Давайте тепер додамо картинок. Ми почнемо з того, що додамо картиночку з гусиком. Для того, щоб правильно перемістити S V G зображення у Figma, потрібно клікнути на його назву. Або, щоб точно не помилитися, ви можете клікнути на його назву гусь один у нас у панелі слоїв. Давайте клікнемо разом. Так. І тепер цей елемент, цю картинку ми просто, затискуючи ліву кнопку миші, перетягуємо нам на фрейм. Зверніть увагу на те, яка у нас ієрархія слоїв. Фрейм старт, і до нього належить наш гусь. Ось він тут знаходиться. Фрейм цей можна відкривати, тут багато векторних елементів. Це робиться для того, щоб гарно відображали зображення у вас пізніше на верстці, але зараз ми просто клікаємо на цього гусика, на цей фрейм, і вирівнюємо його поверху і по правому краю відносно екрану. І, в принципі, з роботою з гусем ми закінчили, він вже розташований правильно. Давайте додамо лого. Для цього нам уже знадобиться сітка. Ми її повернемо, контрол G або Shift G. Тепер клікаємо на наш логотип. Ви можете також клікнути на нього у межах слоїв Head один. І перетягуємо його, затискаючи ліву кнопку миші собі на фрейм. Принцип роботи той самий. Ми перевіряємо, як він розташувався відносно фрейму Start. І тепер зараз, поки на око, виставляємо, рівняємо по початку наших сіток, а до верху фрейму зараз ми виміряємо відстань. Для цього я клікаю на наше лого і утримую кнопку Option і наводжу на фрейм. Тут у нас зараз вісімдесят шість пікселів. Ну, великовата відстань, я б хотіла, ну, скажімо, тридцять два пікселі. Таке число, кратне чотирьом, дуже популярне серед дизайнерів. Крок у чотири пікселі або краще у вісім пікселів, дуже популярний зараз у дизайні. Колись був такий період, що всі робили все кратне п'яти, зараз всі роблять все кратне чотирьом. Тож тридцять два та відстань, яка нам потрібна. Зажатим альтом дивлюсь вісімдесят шість великувата, зараз трошки підтягну вище, просто на око. сорок сім, угу. А я б хотіла тепер зробити тридцять два. Для цього з зажатим шифтом я клікаю один раз на стрілочку вверх, таким чином моє лого перемістилось на десять пікселів вверх, тридцять сім. І тепер я один раз, клікаючи на стрілочку вверх, змінюю положення на один піксель кожного разу цього логотипу. Тобто я фактично клікаю один, два, три, і в мене стає відстань тридцять два пікселі.
Ще раз, для того, щоб переміщувати елемент на десять пікселів з зажатим шифтом, ми користуємося стрілочками. Для того, щоб переміщувати елемент на один піксель, ми також користуємося стрілочками, але без зажатого шифта. Добре. Це відстань, відступи у чотири-вісім пікселів, у чотири пікселі для нас з вами, не стосується того, що е, дотикається до наших сіток. Тут у нас все вирівняно відносно колонок. Нехай воно не, не кратне чотирьом, але це вірно, залишаємо. І далі давайте попрацюємо з текстами. У нас тут ще є тексти. Угу. І почнемо з того, що зверніть увагу на те, що ми зробили фон таким градієнтним, тож читання буде трохи заскладним, тому ми зробимо підложку для наших текстів, для того, щоб читати було простіше. І для того, щоб увага користувача гарно направлялась саме на тексти і наш call to action, заклик до дії. Для цього я клікаю на прямокутник і створюю ще один квадрат, клікаю на квадрат і створюю квадрат ще раз у нас на, на фреймі старт. І давайте тепер підкоригуємо його розміри. Я його просто перетягую і роблю шириною, ну нехай там у шість колоночок. А висоту ми з вами налаштуємо відносно того, який у нас з вами буде контент. Давайте одразу призначимо колір. Цей колір буде одразу просто білий. І тепер давайте заокруглимо кути. Клікаю на наш прямокутничок, і тут я можу налаштовувати заокруглення кутів, і тут у мене нехай буде сорок пікселів. Чудово. Давайте тепер глянемо на відстань до нашого логотипа. сто двадцять чотири пікселі. Ну, мене влаштовує, нехай так і буде. сто двадцять чотири підходить. Тепер давайте додамо трошки наших текстів. Подивимося, що у нас тут є. Доброго вечора, ми з України, назва Бандерогусь, текст. Ага, і тут у нас буде кнопка. Я всі чотири тексти виділила з зажатим шифтом. І тепер я утримую, зажат, зажимаю Alt, мишка моя подвоюється, і я перетягую всі елементи до себе у фрейм старт. Я весь час перевіряю, чи всі мої елементи належать до фрейма, чи це все правильно в мене розташовано. Добре, і тепер давайте попрацюємо трошки тут з типографікою, з тим, як відображаються наші тексти. Отже, давайте виставимо тепер наші тексти. Зажатим шифтом я їх всі виділяю, перевірю, перевіряю відстань, і до лівого краю нехай у мене буде шістдесят. Добре, і до верху від нашого першого тексту у мене теж нехай буде шістдесят пікселів. Угу. І тепер давайте налаштуємо трошки сам шрифт. Отже, це у мене Montserrat за замовченням, шістнадцятий розмір, двадцять чотири пікселі. Мене це все влаштовує. Давайте тільки оберемо трошки інше написання, нехай це буде bold. Жирненький такий текст, щоб його було помітно. Далі у нас ключовий наш момент, у нас була вимога пояснити особливості та плюси таємної зброї. Одразу скажемо, що це за секретна зброя, і напишемо це великими літерами. шістдесят четвертий шрифт, сімдесят другий другий міжстрочний інтервал. Угу, ось таким чином. І я думаю, що десь шістдесят пікселів у нас нехай буде до верху.
Ось таким чином. Тут далі нижче будуть трошки деталі. Угу. Бандерогусь мені підходить. І далі давайте попрацюємо з, до... з додатковим текстом. Тут у нас є інформація про те, що ж це за гусь, в чому там ідея і так далі. шістнадцятий розмір шрифта, двадцять чотири пікселі висота міжстрочного інтервалу. Давайте тут трошки поправимо, тут теж має бути шістдесят пікселів. Угу. І відстань у нас нехай буде тридцять два пікселі до верху. Чудово, мені подобається, як виглядає. А тепер давайте створимо нашу круту кнопку. Для цього я клікаю на текст у кнопці «Запустити гуся» і додаю їй функцію Auto Layout Shift A. Це видно по тому, як змінилася права панель, а також тут змінився вигляд нашого, змінилось відображення у нашій панелі слоїв. Тепер давайте трошки налаштуємо наш auto layout. Це значить, що навколо нашої, нашого тексту з'явились падінги, такі відступи, які будуть працювати пізніше як кнопка. Отже, першим ділом давайте для нашого auto layout додамо колір. Для цього у правій панелі, там де Fill, ми клікаємо на плюсик. І тут я оберу колір F F шість B нуль A. Ось такий оранжевий. Добре. І давайте одразу додамо заокруглення до, наших, до нашого auto layout. Нехай заокруглення буде шістнадцять пікселів. Мабуть, забагато. Давайте зробимо, я думаю, вісім. Добре. І тепер давайте ще трошки налаштуємо те, що ми маємо. Отже, зараз не дуже акуратно виглядає цей текст на кнопці. Давайте змінимо його ось тут, у Selection Colors, на білий. Угу. І тепер ми трошки покращимо самі відступи. Отже, з лівого і з правого країв я б хотіла, щоб тут було по двадцять чотири пікселі, а зверху і знизу по дванадцять. Ось таким чином. Все, наша кнопка готова. Давайте її тепер трошки покращимо її розташування. Скільки в нас тут буде? Ну, нехай буде, ну, скажімо, там тридцять два пікселі вже є. Давайте тепер, в принципі, покращимо трошки наші тексти і все, що в нас тут розташовано. Я б хотіла, щоб у нас були в однаковому стилі написані заголовок та оцей підзаголовочок такий. І нехай це буде тоді semi-bold в цьому випадку, і також semi-bold в цьому випадку. Так воно наче краще виглядає, і бандерогусь краще привертає до себе увагу. Давайте трохи підтягнемо нагору наш текст. Тут нехай буде двадцять чотири пікселі. Добре. І далі у нас, ну, нехай буде тридцять два пікселі. Так, як і тут. Добре, давайте ще раз перевіримо. Отже, у нас доверху шістдесят, тут шістдесят, тут двадцять чотири, тут тридцять два і донизу, ну, нехай теж буде шістдесят. Зараз підрівняємо трошки цю відстань. Чудово. Давайте тепер зажатим командом я виділяю саме ці слої, які містять у нас мій прямокутничок з контентом. Клікаю Command G, це я групую цей елемент для того, щоб легше його переміщати, якось налаштовувати.
Перейменовую, ну, нехай буде контент. Для цього я двічі клікаю у слоях на назву нашої папки. Контент. Угу. І давайте трошки покращимо його розташування. Нехай це буде, скажімо, більш-менш по центру якось. сто двадцять чотири пікселі доверху. Ось таким чином. Давайте приберемо сітки і подивимося, що в нас вийшло. Ну що ж, мені подобається. Гусик позитивний, call to action помітний, тексти всі читабельні, все гарно виглядає, при цьому мінімалістично. Те, що треба. Є ще один момент, який нам потрібно додати до цього документу, це стилі. Стилі допоможуть нам краще працювати, тримати свій дизайн в консистентності. У нас не утвориться дуже багато відтінків там чорного, зеленого, оранжевого і так далі. Все буде однорідно, зрозуміло, так простіше буде працювати розробнику. А якщо нам потрібно буде внести якісь зміни швидко, ми зможемо це просто зробити за допомогою стилів. Ось приклад однієї з робіт наших випускників. Тут ми бачимо, що використовувався, до прикладу, як акцентний колір такий лаймовий, і представимо момент, коли замовник каже, а тепер все, мій основний акцентний колір там якийсь жовтий. І замість того, щоб проходитись по всім фреймам і все перефарбовувати, ви просто підлаштовуєте свій стиль, змінюєте колір, робите його там червоним, зеленим, таким, як потрібно, і все змінюється швидко і одним разом. Почнемо ми з вами з колірних стилів. Для початку я клікаю зажатим командом, адже у мене тут уже є група, на нашу оранжеву кнопку. І тут у нас уже є колір Fill, він залишається таким, як був, лише різниця в тому, що я клікаю на чотири точки і на плюсик. І тут я напишу ім'я для мого стилю, і це буде Orange. Добре, стиль створений. Тепер давайте створимо стиль ну, для нашого білого кольору зажатим командом. Я клікаю на фон. І тут, ну, нехай він залишається білим, я клікаю на чотири точки, на плюсик, і тепер пишу white. Так, common white. Чи просто white. І давайте зараз ще один стиль додамо, це буде наш чорний. Зажатим командом і шифтом я клікаю на наші тексти. Тепер я йду сюди у викраску. Тут у мене зараз за замовченням йде супер чорний колір. Дизайнери зазвичай такий не використовують, а намагаються використати якийсь такий наближений до чорного, але темно-темно-сірий. Візуально це не буде помітно. Давайте тут напишемо, наприклад, ось у мене є один B один, D один F. Добре, і одразу призначимо йому стиль, чотири точки, плюсик, і це буде для нашого документу, це буде black. Добре, наші колірні стилі створені. Щоб перевірити, як вони працюють, ми клікаємо на вільне місце і бачимо ось наші стилі. Якщо потрібно, ми можемо щось змінити собі, підкоригувати. А тепер давайте створимо стилі типографічні для наших текстів. І ми почнемо ну, з нашого основного тексту, яким ми будемо багато користуватись. Зажатим кольором я клікаю на наш основний текст. І тут я клікаю також на чотири точки, на плюсик. І це в мене буде колір, і це в мене буде стиль тексту main, основний.
Create Style. І одразу цей стиль я призначу і для кнопки. Зажатим командом я клікаю на текст у кнопці, чотири точки, і тут у мене вже є main, я клікаю main. Чудово. І ми можемо продовжувати далі нашу роботу. І тепер ми додамо ще два стилі. Перший, дуже величенький, це буде наш стиль акцент. Для цього я клікаю на напис Бандерогусь, на чотири точки, на плюсик і пишу акцент. Так. Стиль створено. І давайте тепер ще один стиль створимо для тексту «Доброго вечора, ми з України». І це буде чотири точки, плюсик. І ми назвемо його, ну давайте Submain. Він такий самий у нас, як основний, лише тільки з іншою жирністю створений. Я вас вітаю, ми з вами створили чудовий перший екран і стилі до нього. А вашим домашнім завданням буде повторити за мною стартовий екран, додати стилі до вашого документу. Ви можете трошки поекспериментувати з кольорами, можливо, трохи змінити колір там для кнопки, ваш акцентний або навіть колір фону, щось трошки покращити. І потрібно здати це нашим суперменторам у бот. І також приходьте на фінальний вебінар. Там, ти, там ви розберетеся з професією, які там основні зарплати, які там особливості, які плюси, які мінуси. Приходьте на фінальний вебінар.